На той дзвінок чекав він ніби вік. Він голосу не чув матусі більше тижня. Уже дорослий, справжній чоловік. Та мама кличе «мій синочок» ніжно. Його позиції на лінії вогню та скаже їй: «Усе у мене добре. Ти не хвилюйся, мамо, без зв'язку. Сама ти як і як твоє здоров'я?» Емоції вгамує, та не біль, хоч мама все давно вже розуміє. За рік посивів, хлопчик милий мій. Війна не красить, забирає сили. Вона промовчить, хай не знає він, як довга тиша серце розриває. Увесь тягар несе вона із ним і подумки його благословляє. Оті короткі, наче мить, дзвінки, сльозу змахнувши, як вона зрадіє. Його плюси у месенджер живий, жива й вона, як віра і надія. На відстані чекання і дзвінка живуть два серця, матері і сина. Їх розлучила проклята війна. Храни їх Бог і дай їм, Боже, сили.